Дайте мне, пожалуйста, обратную связь, чтобы я понимала, что вы у меня уходите упакованные, экипированные по полной программе. Віта?
Напевно, я одна з небагатьох, яка не прийшла вчитись на психолога. Я прийшла розбиратися в собі. Прийшла після психологів, після вигорання. І я думаю, ну що ж вони роблять не так? Ну що не так, чому не працює? І вже прийшла з думкою утвердитися в тому, що всі психологи шарлатани. Ну, чесно. І коли починаєш пропрацьовувати, думаєш, блін, ну оце ж так працює, чому мені це не пояснили? А отут от я реагую, ну це ж, виходить, отак от можна було. І от в кінці курсу я зрозуміла, що психолог – це не щось таке, яке відносишся до якоїсь людини в халаті, яка потім приходить і вигорає. І відношення до психолога може бути гармонійним. Відношення до психолога може бути як до мудреця, який вчить, який ділиться мудрістю. І я реально зараз серйозно задумаюсь, щоб змінити професію. Дякую. І дуже дякую дівчатам за вайб, який тут в групі, в наших четвірках, в наших міні-групах, тому що інколи не було часу, інколи я не могла, інколи по-важкому було. А приходиш на зустріч, все, все, йдемо, йдемо, включаємо, вчимося і так далі. Дуже-дуже всім, всім, всім вас дякую.
Дякую, Віта, за те, що такий теплий зв'язок. Ви знаєте, ви кажете, як мій ментор, <laughs> що всі психологи шарлатани, а коли треба, він телефонує. І він мене визнає. Каже, всі, крім тебе. <laughs> Дуже вам дякую, це дуже круто, дуже круто.